Всім привіт! Починаємо нове відео з отаких от яблучок. Ту яблуню, яку ми спиляли, це останній її урожай. Зараз буду робити з неї пюре на зиму. Отже, пересипала цукром там за смаком, як хто любить, і залежить ще, які яблука, кислі чи солодкі, ну, небагато цукру. Потім така ось чашечка води, просто води чистої. І все, воно там буде томитися, тушитися. Потім на блендер, і воно остигне чи, ну, не буде гарячим, тобто. І по зіп-пакетам. Ось все. Друзі, у нас наступний день, і ось отак виглядає ось це пюре. Я вчора його ось в такий пакуночок перелила і заморозила. Ось такий виходить брикетик пюре. Там було так: яблука, кілограма, може, 3, 3,5, одна чашка води чистої і Ну, мабуть, до стакану цукру. Навіть, можливо, ну, не знаю, може, половинку стакану, трошки більше. І кориці. Буквально там чайна ложечка. Воно, друзі, воно супер смачне. Воно дуже смачне. І я навіть жалкую, що я так не робила раніше. Класна, класна штучка. От вийшло ось такі два брикета із 3 кілограм яблук. Ну, приблизно там було. Я не зважувала, звичайно. Всім привіт! Ми приїхали на дачу. Трошки попрацювали
Ну да, трошки попрацювала.
і будемо пити зараз чай. Їсти ось такий смачний трикутничок. І покажу вам дещо. Ліхтарик з Тему.
Муж тоже с Тему.
<laughs>
<laughs>
Чоловік теж з Тему.
А сынок с Алиэкспресс.
Сніми мене.
Ти що, їсиш мій уголок? Клас.
Ага.
Я сказал, что пончик будет.
Там у нас є трошечки помідорчиків. А там, де світиться лампочка, це туалет вуличний. Наша клумбочка. Так гарно, ліхтарики теж з Тему. <laughs> Я там постійний клієнт. Шавлія. Спірея, ну її тут не видно. Барбарис. Шавлія. Роза. А, не роза, троянда.
А сумочка так.
Не ось так краще. Отак ні, отак краще.
На вулиці страшенна спека. Ми йдемо на риночок, будемо зараз купляти якісь рослинки. Бо завтра приїде майстер з напарником своїм, і вони будуть робити нам там паркан, укріпляти. Я потім покажу, нам там поставили паркан новий бетонний, а під ним така якби плита, старенький заборчик, і він почав хилитися від навантаження. Ну, коротше, потім покажу все. І завтра вони будуть готуватися до його укріплення, залиття новим бетоном. Ще зробити треба там заїзд, розширити під нову калітку. Все покажу. Отже, друзі, купила дещо. Правда, вже на ринку не було людей майже, але там є одна така точка, продають ролети, вікна, і там жіночка привозить свої рослинки. Так от я купила, у мене вже є такі по одному кущику, і ще захотіла. Ось така вівсяниця сиза. Люблю її, вона мені подобається, має такий декоративний вигляд. Далі купила ось такі теж травка бризки шампанського. Насправді я не знала, мені ніхто не сказав, що вона потребує тіні і вологи постійної. Це, звичайно, така собі проблемка для мене, бо ми їздимо один-два рази на дачу на тиждень, тому я буду для неї, що я ж не викину її, не поверну назад, а буду для неї шукати таку тінь. Ну, а де тінь, там якби і вологи досить буде, якщо там два рази на тиждень її полити добре, то вона, я думаю, буде жити. І ще купила такого гарного чубчика, зараз покажу. Ось, тільки що, так, зараз покажу поближче. Тільки що почитала про нього, хоч хлорофітум чи щось таке. Я про таку травку ще не знаю нічого, але почитаю та буду до неї доглядати. Мені подобаються ось такі всі травки злакові. У мене там пенісетум я собі купила, малесенький росте. І ще щось таке, здається. Тож завтра ми поїдемо туди. Хлопці будуть працювати із парканом.
Із заїздом, з бетонними такими роботами, а я буду садити ось таку красу. А це ще не все, це розпаковка тільки рослинок у мене. А тепер розпаковка продуктів, скажімо так, смаколиків якихось, які можна повезти з собою, вони не розтануть. Ну, окрім цукерок, звичайно, дивіться. Оце мій любий чоловік. Кільця з горіхами, якесь там пісочне. Я таке не їм з дитинства. Не знаю, мені воно якесь просто як сухарик. Ну, це просто цибулька, абрикоски, вівсяне печиво, хліб і цукерочки. От мені подобаються цукерочки всі, де є кокос. Це просто моя любов. Ось так. Завтра будемо їхати. Я вже не можу дочекатися. Я так люблю ці всі роботи на клумбі, щось там викопати, пересадити, живцювати, підливати, обробляти. Довгий час я цим не займалася. Але я от розумію, що мені саме земля, от робота з землею, це якась як медитація, ти можеш у квартирі сидіти, ти можеш якісь там вже в тебе такі думки, ой, нічого не хочеться, ой, щось там нема настрою. Тільки ти приїжджаєш на дачу, виходиш на город, все. Автоматично переключаєшся, і я от по собі знаю, мені нічого не треба, мені треба тільки щось. От я роблю, наповнююсь енергією, в мене уходять всі погані якісь там думки, одразу хочеться жити, творити. Отак. Не знаю, як кому, але от у мене таке відчуття, коли я щось роблю, я можу копатися, щось там пересаджувати, поливати, ті бур'яни, щось там викапувати. Ну, це прямо от моя якась, не знаю, стихія, чи, можливо, так просто працює енергетика землі, рослин. Ну, так, мені це дуже подобається.
Ми вже їдемо додому, поїхали на дачу, віддали ключі працівникам. Треба спішити додому, тому що там нас вже чекають люди з водоканалу, треба зняти лічильник, поміняти. Тобто всьому дому міняють, і ми повинні поспішити, щоб встигнути це.
Отже, прийшов час заморозки, і якраз я от впритик, мені треба вже заморажувати, а я дивлюся, а в мене такий гарний контейнер цей, тож я вирішила його помити, бо мені привезли сливи, свекруха передала сливи, привіз чоловік, і я буду їх морозити. Ось такий засіб купила в Аврорі. Він, якщо чесно, у мене стоїть вже, ну, може, місяць. Я до нього ще не доторкалася.
Ну, як завжди. Тож, помию, скажу вам, як він і що він. Ну, у мене так сильно немає забруднень, таке воно якби і водою відмиється, але там запах, десь щось. Мені цікаво, як він буде працювати. Так, друзі, ну я в шоці. Останній контейнер, третій мию. Ну, здається, що він не сильно, да, такий не дуже, наче брудний, але ось оце за цю штуку розповідаю. Але оці місця у ящиках, вони такі трошки як запацюрені, засмальцьовані, як кажуть. І воно просто супер відмиває. По-перше, немає цього запаху, він одразу зникає. А по-друге, так класно все якби відходить, так-тик-тик-тик, все там десь щось пересохло, засохло, приліпилося намертво, от, будь ласочка. І дуже швидко працює. Мені він дуже сподобався, я не знаю, просто клас, буду брати ще. Класна штука. Так, перший контейнер є, помитий, і я вже його заповнюю. Це ожина, це полуниця, це яблучне пюре, це малина і це чорна порічка. Ось так, запаси. Боже, дивіться, скільки у нас хладогенів. <laughs> Просто минулим літом, коли були відключення світла, ми прям спасалися цим, рятувалися цими штуками. І, ну, класно вони держали холод. Оця штукенція у нас взагалі для термосумки, коли там на пікнік кудись ідете, чи просто кудись їдете із їжею, яка може зіпсуватися, то на дно у нас якраз такий, ну, діаметр цієї сумки, дно підходить під цей розмір. І ми так кладемо в сумку, в холодильник цей хладоген, продукти ложимо, кладемо, і якщо треба, то це ми малюками зверху так прикладаємо. І, в принципі, можна їхати на природу, на річку, куди там захочете. Друзі, ось такий у мене літній вайб. Дивіться, зараз буду лупати сливи. Фокусуйся, фокусуйся. Угу. Краса така літня. От літо це щось таке неймовірне. Ці фрукти, ці кольори, це, ну, я просто обожнюю. Ось така гарнюня чашечка в мене є, горнятко. Я себе можу назвати колекціонером чашок. Ну, це так, дійсно.
Я можу купити якусь чашку, з якої я не буду пити, але вона мені подобається. І скажу чоловіку: дивись, яку я тобі чашечку купила гарненьку, сюрприз там, <laughs> без приводу, але я просто хочу її бачити в себе на кухні, в себе вдома. Тож, зараз полупаю сливи, заморожу їх. Я вчора помила свою морозилку, там достатньо багато місця виявилося, тож буду заморожувати. О боже, це так. 35 років жіночки, а вона вже має ось такий контейнер для таблеток. Таке. Там взагалі-то не таблетка, більше вітаміни, але все треба. Все, буду зараз лупати, потім покажу.
Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la night.
Так, дивіться, процес уже іде. Яка красива слива, я не можу. Це просто якась естетик. Ну. Так, ось так виглядає цей пакуночок. Я не буду багато туди запихувати. Хочу, щоб ось так дістав, розморозив і зробив там пиріг чи що там треба. Це дуже гарно, це дуже смачно. Тут якісь от такі м'ягенькі попадаються, і я їх прям одразу їм. Це така смакота. Просто супер. Зараз вам покажу, скільки вийшло слив. Ось такий пакуночок. Раз, два, раз, два, раз, два. Отак. 10 пакуночків отаких невеличких. І ще трошки залишилось. Я залишила такі м'якенькі, просто поїсти. Так, трошки навели ладу, тепер готуємо обід. Дуже мені смакує ось це тріо, дивіться, базилік. Ну, але тільки зелений. Фіолетовий мені зовсім не подобається, це вже не те. Такі помідорчики. Крем-сир. Це дуже смачно. І будуть ось такі макарошки. Вони з твердих сортів пшениці, але в них ще є от яйце. Зараз покажу, як вони виглядають. Ось такий вони мають вигляд.
Так, зараз. Називаються, ну, фокусуйся, макарони фарфаліни з яйцем. Класні, мені подобаються, дуже смачні такі. І зараз я їх заправлю маслом. І все, буде ось такий обід. Це буде дуже смачно.
У нас
Звичайно, діти ніякий базилік не їдять. Вони їдять ось таке. До речі, як вам така подача <laughs> сосиски? Я в дитинстві просто обожнювала, коли мама смажила саме от в такій формі сосиску. Так, отакий сир беру, вже натертий. До чого люди облінилися, так? Не можуть сир потерти, господи. Ось. Ну, смакота дитині, а я підожду чоловіка з роботи, та ми вже будемо як старички посмакуємо базиліком.